Вітаю, друзі! На другому уроці я показую одну також із найкорисніших функцій, це функція сумування. Для прикладу, у нас є декілька видів продуктів, їхня кількість стовпчиків в таблиці і склад, на якому вони розміщені. Найпростіше функцію суми включити в стандартному меню, яке просто сумує виділені клітинки. Також можна вручну прописати функцію sum if. Sum if вона сумує при якійсь умові. Для прикладу, вибираємо діапазон, критерій напишемо груші. Діапазон для суми виберемо в таблиці. Клац. О, не вийшло. О, так. Вийшло, що у нас груш мільйон чотириста сімдесят чотири тисячі вісімсот сімдесят вісім. Щоб було приємніше дивитись, можемо перевірити через контур, виділити внизу сума. Також функцію суми можна в неї вкладати декілька ем, критеріїв. Наприклад, для пишемо sum if. Спочатку вибираємо діапазон для сумування, потім діапазон е, критерію номер один, вписуємо або вибираємо навіть критерій номер один. Далі діапазон критерію номер два. Для прикладу, нам треба порахувати всі груші, які в нас розміщені на складі номер три. Критерій номер три. Клац. двісті дві тисячі сто п'ятдесят одна. Я в майбутньому покажу вам, де у нас знадобляться ці функції в більш реальних крутих таблицях і наскільки вони вам спростять життя, якщо вам це по роботі, по навчанню буде корисно.